Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші, наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – в яких країнах живуть твої улюблені казкові герої. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Починаємо, як завжди, з нашої погоди. Яка пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Пора року зима, місяць лютий, число у нас з вами двадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура? Молодці! Які казки народів світу ви знаєте? Ось ми протягом уроку і дізнаємося. Казка – це жанр усної народної творчості. Розповідний твір про вигадані та фантастичні пригоди героїв. Вирушаємо в чарівну подорож улюбленими казками. Хлопч... Відгадайте загадку. Хлопчик в джунглях опинився, і з вовками подружився, і з ведмедем, і з пантерою, і з удавом, і з акелою. Тільки Шерхан та Табакі стали йому на заваді. Мауглі. Казку про пригоди відважного хлопчика Мауглі у джунглях Індії написав англійський письменник Редьярд Кіплінг. Ми з тобою однієї крові, тобто повинні працювати разом і допомагати один одному. Наступне. Хто моторчик свій заводить, з даху в гості хто приходить, хто варення полюбляє, злодію хто привидом лякає? Карлсон. Карлсон, який живе на даху. Карлсон – літературний персонаж, вигаданий Астрід Ліндгрен зі Швеції. Я з господарем дружу, вірою і правдою служу. Я вусатий і хвостатий, чобітки ношу на лапах. Кіт у чоботях. Це казка італійського походження, адже нині найбільш поширеним варіантом казки стала версія французького казкаря Шарля Перро. Головний герой – кіт, який дістався у спадок молодшому сину мірошника. Кіт виявився настільки розумним і хитрим, що допоміг своєму хазяїну досягти мети. Жила я у гномів ласкава та ніжна, і пташок я слухала спів дивовижний, мов кров мої губи, волосся, мов нічка, а личко, як сніг, мене звуть Білосніжка. Білосніжка та семеро гномів. Білосніжка – красива дівчинка, яку зла мачуха вигнала у ліс. Вона знайшла притулок у жителів лісу, семи гномів. Зла заздрісниця отруїла Білосніжку яблуком, але та воскресла від поцілунку прекрасного принца. Автори з Німеччини, брати Грімм. До прогулянок він ласий, є на мед чутливий нюх. Зветься плюшевий ведмедик, всім відомо Вінні-Пух. Правильно, Вінні-Пух – це іграшковий ведмідь, персонаж творів англійського дитячого письменника Алана Олександра Мілна. Отже, Карлсон у нас з якої країни?
Білосніжка з Німеччини, Мауглі з Індії, Карлсон був в Швеції, Кіт у чоботях нас з Франції. Отже, тепер бачимо підказки у нас на сторінці дев'ятнадцятій. Будь ласка, розгорніть свої зошити. Так, перше це Ін, Індія, продовжуємо. Потім Німеччина. Потім що в нас? Франція і Швеція. Отже, Мауглі – це індійська казка. Білосніжка та сім гномів – німецька, так, Кіт у чоботях – французька. І Карлсон, який живе на даху, шведська казка. І які ж наші улюблені герої книжок? Ну, пропоную вам записати українських героїв і написати, що це Україна. Котигорошко, пан Коцький, Івасик Телесик. І напишемо тире, що це Україна. Пишемо Котигорошко, кома, пан Коцький, пан Коцький, Івасик Телесик, Івасик Телесик. І це що? Україна. Поставили тире. Україна. Чудово. Тепер нам з вами залишилося пояснити прислів'я та виконати, співставити казку і країну, як її походження. Казки маленька та розуму в нас багато. Адже казки в жартівливій формі вони показують нам риси, які нам потрібно виховувати собі, і висміюють ті, які не потрібно. Казка вигадка, та в ній щось повчальне зрозумій. Казка вчить, як на світі жить. І на уроці мені було нецікаво синій, все сподобався жовтий, нічого не зрозуміло і чекала за нетерпінням закінчення уроку червоний. Так, отже, переходимо до нашого завдання – казковий дивосвіт.
Нам потрібно розташувати. Багато відомі, багато казок відомі з давніх давен. Їх перекладали і складали з уст в уста наші пращури, тому їх називають народним. Кажіть, якого народу ці казки? Для цього з'єднайте ілюстрацію казку з назвою народу, що її склав. Підказка. Тут є українські народні казки та казки народів Європи. Нажміть значок І і дізнайтесь назву казки. Наприклад, українська «Півник і двоє мишенят». Шукаємо, де в нас, поки не зрозуміла. Так, Росі... Маша і ведмідь. Бачимо, ось Маша і ведмідь зникла. Англійська «Сорочине гнездо». Ось, бачимо, легкий хліб. Де в нас пов'язано з хлібом? Ось. Чи, так, далі українська «Півник і двоє мишат» ще не з'явилася. Не ба... А ось бачимо, там, де мишата. Лисичка. Ось наша лисичка, можливо, ні, бачимо, не про цю. Не про цю лисичку. Є. Далі баран. Казка, ось, бачимо. Чеська казка, собака, коти та миші. Ось ми бачимо якась казочка. Так, українська. Хитрий півень. Ось у нас півник. Про сестричку Оленку та братика Іванка є. Рукавичка. Лисиця та їжак. Цар Лев. Болгарська виноградар і змія, ми з вами якраз читали цю казочку. Лисичка рак ми так само читали. І мишача нарада не читали. Молодці, казки ви любите і знаєте. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!